Як казав командир, в цьому є якась романтика.
Кулеметник розповідає про службу на новому шведському катері Combat Boat 90.
Це для того, щоб на хвилях не вилетіти з свого місця. Тут є спеціальний упор, щоб краще було крутитись на 360.
Техніку Україні передала Швеція. Комбати обладнані вогневими точками під кулемети та гранатомети. За потреби з їх допомогою можна транспортувати морські міни та глибинні бомби. Це універсальна бойова одиниця, кажуть військові.
Не було у нас з моменту отримання цієї техніки якихось одноманітних завдань. І кожного разу нам доводилось готуватися до чогось різного. Кожен день новий наказ і нове завдання.
А ще катери швидкі, що вкрай важливо для успішного виконання завдання.
Ми постійно знаходимося в готовності. Вихід у нас займає менше хвилини. Зараз, якщо дають тривогу, поки ми з вами спілкуємось, а через хвилину ми вже будемо там.
Зараз катери почали використовувати в Чорному морі, хоча їх можна застосовувати і на річках.
Він може йти по мілководдю, може виходити без ушкоджень на необладнання узбережжя, на каміння, причому досить гострі. Тому наш пісочок на пляжах – це для нього <laughs> шматок масла.
Про передання цих катерів Швеція заявила торік у серпні. Техніка призначена, зокрема, для висадки десанту на узбережжі, розповів тоді речник ВМС України Дмитро Плетенчук. Свого часу росіяни скопіювали шведський катер, створивши свій «Раптор». Комбат 90 – це оригінал.
Він швидкісний, він маневрений.
Він дуже, дуже маневрений.
Його зупинка з повного ходу займає у нас близько 20 метрів.
Зараз катери відпрацьовують злагодженість дій на морі. І тут важлива не лише техніка, кажуть військові, важлива командна робота.
Якщо з ним щось станеться, я завжди поруч. Якщо зі мною щось станеться, я знаю, що він завжди поруч. Ну і це збільшує наш спектр і спостереження.
За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ Ольга Читайло, Тетяна Пічугіна, Факти, ICTV, Єдині новини.
І про поворот.